Вітаю! Мене звати Юлія Грінченко. Сьогодні в підсумковому випуску на RELIFE NEWS про здорожчання тарифу на світло, відкриття мобільних пунктів скринінгу у Решетилівській громаді, військово-польові навчання та про вишиванку як генетичний код кожного українця. Ці та інші теми вже за мить. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Здорожчання тарифу на світло прогнозують вже на початку цього літа. Востаннє ціни на світло для населення до двох гривень шістдесяти чотирьох копійок підвищували в червні минулого року. Чого чекати українцям, дивіться в нашому наступному сюжеті. В Україні з першого червня можуть збільшити тариф на електроенергію. Наразі вартість для населення за кожен кіловат на годину становить дві гривні шістдесят чотири копійки, а вже влітку ціни можуть зрости до трьох з половиною або чотирьох гривень за кіловат на годину.
Ми опинилися в ситуації, коли у нас є базова електрогенерація, от, але немає маневрової електрогенерації. І от маневрова електрогенерація – це то, та електроенергія, яку ми споживаємо під час піків. Тобто це з сьомої ранку до одинадцятої ранку і з шостої вечора до десятої вечора. І, на жаль, зараз в основному ми це все беремо як допомогу із-за кордону. І ця от допомога в ці піки, вона саме дорога. І коли у тебе тариф, грубо кажучи, там два п'ятдесят чотири плюс-мінус, да, там, а е, допомога ця диспетчерська коштує мінімум десять гривень за кіловат, е, ця різниця повинна кимось покриватися.
Востаннє ціни на світло для населення підвищували у червні минулого року. Крім того, влітку можливе застосування графіків стабілізаційних відключень електроенергії через зростання споживання у спеку. Під час сорок п'ятої позачергової сесії Решетилівської міської ради, яка відбулася п'ятнадцятого травня, депутати внесли зміни до показників бюджету Решетилівської територіальної громади. Зокрема, на медичні заклади спрямували понад сто вісімдесят тисяч гривень, на забезпечення потреб галузі освіти – дев'ятсот тисяч гривень, на соціальні послуги для центру надання соцпослуг – п'ятдесят одну тисячу гривень, п'ятдесят тисяч спрямували на місцеву пожежну охорону. З метою раннього виявлення хронічних неінфекційних захворювань, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, онкологічні захворювання, а також діагностика ментального здоров'я у Решетилівській громаді запрацювали чотирнадцять пунктів скринінгу. Де саме можна пройти безплатне обстеження, знають журналісти RELIFE NEWS.
У Решетилівській громаді запрацювали чотирнадцять пунктів скринінгу в рамках проєкту ПАС ЮСЕЙД.
Пункти скринінгу зорганізовані з метою раннього виявлення хронічних неінфекційних захворювань, таких як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, онкологічні захворювання. Проводимо скринінг на рак молочної залози, на колоректальний рак, на рак передміхурової залози в чоловіків.
Міжнародна організація ПАС працює в Україні тридцять років та реалізує проєкти в галузі охорони здоров'я за фінансування ЮСЕЙД.
Ми є фактично руками і головою нашої організації, яка має хед-офіс у Сієтлі у США. Ми тут на місці зацікавлені в тому, щоб ця фінансова допомога USAID була скерована саме туди, де потрібно на місці. Тому ми їздимо по громадам, які оснастили необхідним обладнанням, навчили людей, заручилися підтримкою голів громад. І, відповідно, люди отримали доступ до можливості оцінити стан свого здоров'я.
Тут проводять не лише первинну діагностику хронічних неінфекційних захворювань, а й ментального здоров'я.
Наш проєкт пропонує покращити обізнаність населення саме вашої громади для того, щоб вони зверталися і проводили скринінг і виявляли порушення ментального здоров'я, а саме скринінг на депресію.
Пройти обстеження можуть всі охочі.
Податок на доходи фізичних осіб лишається базовим джерелом наповнення бюджетів Полтавщини. За темпом росту фактичних надходжень податку на доходи фізичних осіб по бюджетах громад Полтавської області за січень-квітень дві тисячі двадцять четвертого року Решетилівська громада у відсотковому співвідношенні знаходиться на чотирнадцятому місці серед шістдесяти громад області з показником сто тридцять три цілих дев'ять десятих відсотка. Мережкою, лиштвою, зерновим виводом уквітчані вишиванки. Для жительки Решетилівки Валентини Декопавленко сорочка, вишита руками її мами, це сімейна реліквія. Про її цінність і секрети догляду далі спеціально для RELIFE NEWS.
Українська вишиванка – це більше, ніж одяг. У ній закодована історія поколінь, сила роду та наша національна ідентичність. Для Валентини Декопавленко із Решетилівки сорочка, яку вишила її мама – це сімейна реліквія.
Коли я була маленька, мені моя мама мене вчила вишивати. Спочатку не, не получалося узори і цвіточки, і там вишивка. А згодом, коли ми з нею пасли череду, вишивали, вона в'язала кружево, я вишивала. О, ну, та вишивка, яку я вишивала, вона якось, ну, не збереглася. А ці рубашки, ця рубашка, наприклад, це її вишивала моя мама. Так як мама вже покійна, я горжуся цією вишивкою, цією вишивкою. А, Бо я е, їх бережу.
Раніше вишиванки не зберігали на вішаках. Щоб сорочки не мнулися, їх складали рукавом до рукава і скручували у качалочку. Секрети спеціального догляду пані Валентина переймала від старших і розповідає, як це робили раніше.
В них було е, раніше жлукто, називалася така бочка без дна. О, і вони туди зразу засипали вони попелом, засипали. Тоді скручували, вишивку скручували, намочували зразу в воді, потім скручували в качалочки, і вони складали. Шар складали, потім пересипали попелом, шар пересипали попелом, і так, поки жлукто наповниться. О, потім вона йшла до е, Винницького, таке озеро було в Березняках. І кладка там була, і багато там жінок, вони його м, праником, ну, считай, золо ту вимивали.
Сьогодні особливо цінуються вишиті сорочки білим по білому, які створюють у Решетилівці.
Вишиванка – це є код нашої нації, і, як говориш слово вишиванка, зразу йде асоціація, що це українець. Хочеться, щоб побачили більше людей майстерність нашого народу. Наш центр е, в жовтні місяці минулого року був запрошений в Раду Європи в Страсбург. Е, Там був такий проект «Незламна, непереможна, оновлена Україна». І ми участвували в цьому проєкті, і до цього проєкту виготовили е, таку сукню дуже красиву. Це символ цієї непереможної, незламної, оновленої України.
Мати вишиванку у своїй шафі прагнуть все більше людей. За останні роки кількість придбаних вишиванок в Україні зросла більш ніж у чотири рази.
У місті Решетилівка продовжують оновлювати дорожню розмітку. Підрядна організація «Безпека доріг» вже оновила пішохідні переходи поблизу навчальних закладів та нанесла розмітку, що розділяє дві смуги дороги, зокрема по вулицях Гарячківська, Грушевського, Покровська, Полтавська та Старокиївська. Літературна студія «Зерно» збирає прихильників художнього слова. Студія запрацювала при міському будинку культури зовсім недавно. Нині її вже відвідують понад п'ятнадцять вихованців. Чому вчать дорослих і малих учасників, дивіться далі і майте на увазі. Якщо ви мрієте декламувати або пишете вірші в шухляду, вас радо приймуть у творчі ряди.
Скрізь знайду тебе, дістану, проведу тебе на суд.
У Решетилівському міському будинку культури запрацювала літературна студія «Зерно». Керівник студії Катерина Низова знайомить учасників студії з українською літературою та допомагає відкрити потенціал до написання віршів.
Має два напрями такі. Перший напрям – це робота з дітьми-декламаторами, це художнє читання, це те, що безпосередньо ми включаємо в роботу будинку культури, ми їх виставляємо як читців на мітинги, на концерти, на всі наші заходи.
Е, інший напрям для душі, для серця. Хотілося б організувати таку е, літературну м, творчу студію, де будуть збиратися люди різного віку.
Участь у літературній студії допомагає подолати страх сцени та публічних виступів.
Студія мене надихає на розвивати оце в собі, е, як скажемо, поета маленького такого, писати, читати, бо я не читала взагалі. От, а Катерина Богданівна мене надихнула на читання творів, щоб в мене розвивалося оце, м- фантазія моя розвивалася, щоб я могла якось писати.
Літературну студію відвідують вже понад п'ятнадцять дітей. Зокрема, у червні для тих, хто пише вірші у шухляду, організують закриті читання.
Протягом трьох днів у Решетилівській громаді тривали навчально-польові збори для юнаків. Як все відбувалося, знає наша Анастасія Музиченко.
У Решетилівській громаді провели навчально-польові збори серед учнів одинадцятих класів загальної середньої освіти.
Було організовано навчання із домедичної підготовки, тактика, керування дронами та інженерна підготовка.
Навчально-польові збори передбачені шкільною програмою.
На цьому випуск добігає кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Пишіть коментарі та діліться новинами. І, можливо, саме вашу історію покажуть на RELIFE NEWS.